Кожного дня в telegram з'являється ще більше і більше проєктів, які обіцяють нам роздати гроші. Але що з цим всім буде в 2025 році, коли наступить бичий цикл? І як вибрати той самий проект, який принесе нам незабутній life change? Всі ці питання ми обговоримо в цьому відео, але перед початком попрошу вас поставити лайк та написати комент, так як це допоможе просуванню цього відео. Дуже і дуже багато з'явилось зараз програм в telegram, які нам обіцяють роздати якісь гроші за певні дії, через те, що ми там будемо тапати по екрану чи фармити якісь поінти. Але тут насправді не все так просто, адже є 40%, можливо навіть і 50% цього всього. Це повний шлак, це проекти, які створені для того, щоб просто заманити аудиторію в свій щиткоін або ж перелити цю аудиторію в іншу тапалку, тим самим взявши гроші за перелив цієї аудиторії. Також я вам хочу звернути увагу, що не всі проекти такі круті, як про нам пишуть telegram-канали, тому що є звичайні telegram-DAO. Хто не знає, що таке telegram DAO, це велика спільнота telegram-каналів, в яких закуповується реклама. І вже бачимо, що закупили рекламу там в 100 каналів, і з цих 100 основних каналів, де є найбільше підписників, пішло сарафанне радіо по меншим каналам. Насправді набрати перших півмільйона підписників в своїй апці в telegram коштує всього лише 50 тисяч доларів. Тому тут потрібно бути дуже і дуже уважним для того, щоб вибрати правильний проект і просто не втратити свій час і, можливо, навіть не попастись на скам. Якщо ж брати, до прикладу, notcoin і DOGS, це два проекти, які поки що роздали найбільше грошей, то ці два проекти були під патронатом telegram. Тобто основні інвестиції в ці проекти надходили саме з telegram. Тобто вони отримали і рекламу від telegram, абсолютно все вони отримали, по суті, від telegram, тому що telegram було вигідно через те, що приходила ще більша кількість аудиторії, telegram став набагато активнішим, почались донати півля Telegram преміума і дуже багато інших штук. Але не всі тапалки і програми в telegram отримують інвестиції від самого telegram. І тут потрібно бути дуже уважним. Багато хто зараз зациклений на тому, щоб, допустимо, з'являється якийсь новий мем, допустимо, як зараз тут були томати чи ще щось, де просто люди бачили, що ага, є DOGS, умовно там зроблять ще щось і ще щось. Тут я вам рекомендую звернути увагу саме на технології в telegram, що взагалі цей проект зі себе представляє. Тому що взяти, до прикладу, Hot Wallet, на мою думку, це топ-1 проект в telegram, який прямо зараз є, був і буде, тому що вони роблять свій гаманець в telegram, і також вони вже робили дуже і дуже багато івентів, під час яких можна було заробляти там по 50-100 і більше доларів. Також прикольно виглядає Blum через те, що він отримав інвестиції від Binance Labs. Тут також є Підтримка від Telegram. І також вони будують біржу всередині Telegram. Також хотів би вам розповісти про мій telegram-канал, в якому кожен день виходять різні проекти, а також новини, пов'язані з криптою. Всі новини, всі airdropи найперше виходять саме в telegram-каналі, а вже після з'являються на Ютубі. Тому, щоб не пропустити, посилання на telegram-канал я залишаю в описі під відео. Ера мемів в telegram також розвивається, тобто є реально дуже багато проєктів, які, допустимо, notcoin і DOGS, де в notcoin ти просто тапав і отримував токени. І так само в Catizen. Ну, в Catizen був хоча б функціонал прикольний, де ти прокачував всіх цих котів, там також був донат і так далі. Але тут хочу вам звернути увагу, що всі проекти в Telegram, які є, не рекомендую зараз заходити, тому що, як я вже казав, тут більше ніж 50% тут просто шлаку, який вам не дасть гроші. Зробіть собі таблицю, в яку ви будете відслідковувати всі ці проекти. Якщо ви не робите там, допустимо, тестнети чи активності в крипті, а робите суто про активності в Telegram, просто зробіть таблицю, де ви розпишете собі там топ-1 проекти, топ-2 і топ-3, і просто їх робіть. А зараз перейдемо до того, що ж буде з цим всім у 2025 році. На мою думку, у 2025 році абсолютно нічого не відбудеться. Ця сфера буде розвиватися ще і ще більше, але я думаю, що вона більше перейде саме в технології, тобто в Telegram ми, можливо, побачимо ще більше нових проєктів, які будуть нести технології, допустимо, будуть будувати ще більше гаманців, будуть робити нові біржі. Можливо, ми побачимо, що вже ми тестнети будемо не робити не на класичних сайтах, а тестнети ми будемо робити в Telegram, а також, можливо, ті самі ретродропи, вся ця сфера частково може перейти в Telegram. Люди почнуть запускати, точніше, проекти почнуть запускати свої нові додатки, де потрібно буде робити транзакції, мінтити там NFT-шки, розгортування контракту і так далі. Це все насправді дуже і дуже тяжко зробити, але технології йдуть тільки вперед. У 2021 році метою були програми, там, де ти ходиш і заробляєш, спиш і заробляєш, але все це дуже швидко померло, все це дуже швидко пропало. Толком вийшло максимум два проекти. Ми бачимо, що зараз вийшов notcoin, DOGS і Catizen, які роздали досить непогані дропи. Подивимося, що буде в майбутньому, як будуть вести себе інші проекти. На черзі в нас Blum, MemeFi та багато інших. В цьому відео я виклав лише свою думку на тему того, як розвивається Web3 в Telegram. Свої думки, а також проекти в Telegram, які ви робите, можете писати в коментах. Всі посилання з відео я залишаю в описі. Бажаю всім профіту і до наступного відеоролика.